Смачно.
Назар, що ти їсть печенько Миколая?
Та я просто собі то його, я доїдаю печеньку Миколая, він тут мені залишив трошки. І трошки печеньку, і трошки молочка. Так ходи, дивіться, скільки тут подарунків, давай оглядати їх. Во, то тобі, то напевно тобі, а то двоє мені. Давайте оглядати, давай починати з мого. Тут у нас, о, в мене тут є солодощі, а тут є одяг. Давайте почнемо з одягу. Я хочу починати з одягу. В мене є труси такі о, червоно-сіро, чорні. Ще труси, навіщо вони, ну, не знаю, чи ще труси, друзі. О, в мене тут така жилеточка, отакова прикольна, бачите? Крута жилеточка. Давайте я зараз примірюю навіть. Жилетка зелена. Ну, я не буду защіпатися. Ось я вам покажу. Ось вона така. Ну, давайте ще защіпну. Ось вона така прикольна. Ну, прикольна. На весну. Або на літо. О, друзі, там є. Ого! Тут є носки Français garçon. Ну, французький хлопчик, такі носочки. І носочки Париж 2024. Я такі якраз хотів. Во, зелені є такі, і я найбільше хотів білі. Ну, ще такі є тут білі. Носочки. Носочки. Français garçon Париж 2024. Хто не знає, що це таке Париж 2024, чому воно так вийшло, бо хто не знає, то відбувалося в Парижі у 24-му році літом Олімпійські ігри. Так, продовжуємо далі, друзі. О, це в нас худі, це в нас такий светрик жовтий. Ого, winner, переможець. Баскетбольна кофта, така winner. Прикольна, жовта. І ще посліднє. Посліднє це в нас, друзі, це така в нас прикольна спортивна майка, друзі. Така во. Прикольна. Жовтенька. Добре, ми оглянули в мене одяг, тепер переходимо до солодощів.
Це я відставлю. Друзі, це у нас солодощі в такому пакетику новорічному. Такий пакетик. Давайте оглядати солодощі, що там є. Давайте починаємо з самого великого. Тут же зразу понятно, це є чіпси. Курячі навіть. Чіпси курячі, отакі величезні, прикольні. Я люблю чіпси. Хто теж любить чіпси, лайк. О, шоколадка Lucky Money. Lucky Money від Lindt. Тут такий магазин. Шоколадка. Друзі. Вона ще буде потім Санта ходити. Oreo Golden. Таке Oreo Golden, золоте Oreo зі смаком ванілля. Та, отака прикольна. Ого, Мілка Oreo Brownie. Мілка Oreo Brownie. Прикольно? Мілка. О, а це що за шнурок і адвент-календар з прищепу? Цікавенько. Це 2 євро. Прикольно. Якийсь Secret Santa чи що? Календар такий прикольний. Далі, друзі, в нас є. О! Я таке хотів, до речі, ми бачили таке в Аксіоні, отакий во, на паличці желейний гномик Санта-Клауза, Святий Миколай. А на кого він похожий? Вгадали? Та, він похожий на мою шапку. Він похожий на мене, бо в мене така голуба шапка. Санта-Клауса. Так. Такий гномик. Кіндери. Кіндер-сюрприз для Назара. Такі новорічні фігурки, там будуть новорічні кіндери. І шоколадка Орео така во. Лакта Big Time. Лакта Big Time. Вау, прикольно. Тепер черга огляд Дем'янових подарунків. Так, друзі. Друзі, ось це Дем'янова. Друзі, ось це Дем'янова <laughs> прикольна коробка в нього, така одна велика, новорічна. Давайте оглядати. Давай, оглядай, Дем'ян. Що в тебе є? Говори. Давай.
То календар Орео.
Так, то є адвент-календар Орео, покажи. Вау, який крутий календар. Марабу. Во, там може попастися, друзі, отакі прикольчики від Орео, шоколадки. Від Орео. Давайте далі оглядати. Що в тебе, Дем'ян, є, витягуй. Вау, в тебе є чіпси. В тебе є чіпси, Дем'ян, так? Але в нього не курячі, в нього прості.
Що в тебе є? О, Лакта Big Time, Oreo, таке саме, як в мене. Деякі штуки такі самі попадаються. Давайте далі. О, в тебе кава з цикорію, так? Тобі подобається?
Угу.
Ось така кава з цикорію. Давай далі оглядати. Ого! Донатси від Мілка шоколадні. Дивіться, які круті. Донатси від Мілка. Так, в нього кіндер, ще є сюрпризи такі самі, як в мене. Прикольні. І <laughs> знов такий самий гномик, яка подібний на мою шапку. Так, далі що в тебе є? О, Oreo Golden, як в мене. І Oreo Ваніль також. І що в тебе ще є там? Посліднє. І така шоколадка. Гуляє. Синьо-жовта. Як прапор України. Ось так, друзі. Оглянули ми прикольно наші подарунки Дем'яна і моє. Давайте ми тут підставимо. Так, друзі. О, то що таке? Телефон Xiaomi 15T Pro. Ого! Можна знімати 8К. Давайте розпакуємо. Це, напевно, нашій мамі для зйомок. Це для зйомок. Наш новий телефон, друзі, у нас. Тому будемо тепер викладати відео в 4К форматі. Тут ще в нас є в плюсі такий є смарт-годинник і наушники. Прикольно. І сам телефон. Звісно ж, давайте його розпаковувати. Ой, СМР. Ось, друзі, це в нас наушники. О, як воно файно шелестить. СМР робимо такі. Такі смарт-годинники. Найголовніше сам телефон. Я хочу вже його потримати. О, дивіться. Все. Ой, сам телефон. О, вау, друзі, дивіться, який він крутенький. Якщо ми нажмемо, він включиться, друзі. Що це? Вау, він вже включений. Вау. Дивіться, який прикольний, такий плавний.
Вау. О, друзі, екран, друзі, у вас у нас. Екран. Тут можна, ну, це десь 100. О, вау. Прикольно, прикольно, друзі. Так, друзі, тепер наші відео будуть виходити в 4К форматі. Друзі, зараз я вам покажу. Він знімає 4К. 4К форматі, друзі, він знімає, ось так він виглядає, дивіться. Там ще в комплекті щось вроді би було. Там якийсь чехол, давайте глянемо. Вау. О, це саме ліпший Миколай. Він подарив дорогий телефон за 1000 доларів. Вау. Це у нас інструкція, друзі. Ну, вже не будемо, я не буду вже вам показувати інструкцію, бо я її показую кожної розпаковки. Тут у нас блок зарядки. Ну, блока зарядки нема, а дріт є. О, і чохол. Друзі, там більше нічого нема. А ні, ще є інструкція. Вона нам не потрібна. Інструкція. Ось інструкція. Зараз я начіплю мікрофончик. Ось чехол, друзі, прикольний такий чорний. Вау. Вау. Друзі, який прикольний він. Цей чехол. Ось телефон в чехлі, він ось так виглядає з чехлом. Вау, прикольно. Тут зайдемо в якісь налаштування. Так, друзі, я задоволена цими подарунками. Я задоволений подарунками від Святого. <laughs> Я задоволений подарунками від Святого Миколая. Тепер в мене попереду контрольні, і мені треба очікувати знову нові подарунки від Санта Клауса тепер. Тому лайк, підписка, дуже сподобалося мені ці подарунки, і тепер будуть виходити відео в 4К форматі, друзі. Тому всім па-па, всім хороших свят і всім з Днем Святого Миколая. Надіюсь, вам Миколай щось приніс солоденьке. Я ж вам говорив, а якщо нічого не приніс, то я ж вам говорив, треба було ставити лайк і підписатися. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, друзі, і всім хороших новорічних вам свят. Всім па-па! Happy Noel!
Па!
Па-па!